Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нашій студії боєць правого сектору під псевдо-черкес, захисник донецьких пісків, оборонник шахти під Бутовкою. Говоримо сьогодні про те, як іноземці воюють в українських батальйонах. А Черкес родом з Кавказу, як вони потрапили в на українську землю і, взагалі, як їм воюється поруч з українськими бійцями. Вітаю вас, пане Черкеса. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава. Отже, ви родом з Кавказу. Яким чином потрапили на українську землю? Чи це так для вас, як і для України, спільний ворог? І яким чином ви опинилися у правому секторі? Ну, я в першу чергу прийшов добровольцем в Україну, щоб допомогти е, Україну від зовнішньої агресії, від агресії со сторони Російської імперії. Почав свою діяльність в Донбасі батальйоні добровольчському, батальйоні батальйон, Донбас, продовжимо батальйоні імені Джухара Дудаєва, в кінці – в правому секторі. Чому обрали для себе правий сектор? Правий сектор, знаєте, там об'єднала найпатріотическая частина, будемо так говорити. Я благодарен Всевишньому за те, що потім цієї війни я познайомився з колосальними людьми. которым просто словами невозможно передать, разных социальных э, этих как его, групп. То есть были с нами профессор, был, который работал в Антарктиде, был простой шахтер с разных областей, людей, которые объединила общая национальная идея, национальная идея, патриотический дух. Это те люди, которые встали в первую очередь еще до формирования украинской армии на защиту своей земли, на защиту своего народа. А, а ви а не многих... боялися поїхати на Україну, де, скажімо так, всіх лякають бандерівцями? Ну, наоборот, я гордився тим, щоб мене називали бандерівцем. А вас так називають? Так, звісно, називають. Я навіть в Фейсбуці, у мене була своя страниця жидо Бандерівець Кавказської національності. Ну, К сожалению, я я міняти, був потім самого Степана Бандера для меня очень много значит, это то, что російська пропаганда говорит, это все глупости. Это все глупости. Это патриот своей родины, которым гордиться должен украинский народ. В том числе и я, находясь на Україні, я хотел бы тоже иметь достойное звание Українця. Поки що не маєте наше громадянство. Ну, к сожалению, я не приехал за э, э, гражданством, Он ну, сейчас вынужден уже, потому что выезд за пределы. Украины грозит мне небольшим таким тюремным заключением, будем так говорить. Будет преследоваться из-за того, что на родине, там, наверное, тоже везде. Сейчас я снова говорю, благодарен украинскому народу, благодарен волонтерам. Сейчас прохожу реабилитацию, проходил здесь в Косове, в реабилитационном центре. Личная благодарность комбату Татьяне от меня. І всім хлопцям, які допомагають. Ми есть добровольці. Ми не прийшли сюди воювати за какие-то У нас свої ідеї, своя допомога братському українському народу. До теми відпочинку на заході України ми ще повернемося, але зараз говоримо про те, що ви здійснювали на теренах східної України. Отже, які населені пункти вам доводилося боронити від російських окупантів. Ну, в першу чергу, це область Донецького аеропорту. Пески, Водяная, Авдеевка, опытная Шахта-Бутовка, хотя э, официальные власти говорили, что у нас не существует, но слава богу, уже э, многие из наших бойцов награждены, в том числе и за аэропорт, и за оборону Песок, даже вплоть до того, что мы отвоевывали землю у сепаратистов. Продвигались вперед, несмотря на то, что в э, Пермире они открывали по нам огонь. Мы вынуждены были конкретно, а конкретно могли подавлять имеющимся у нас силами. Очень много бойцов проявили на самом деле героизм. Героизм, который э, я хотел бы, чтобы пресса все это освещала. Про нас никто, очень мало что говорили. Обычно сейчас используют э, правый сектор как какую-то террористическую, какую-то ОПГ называют. Но никто не знает о боевых действиях которые происходили, очень маленькое количество людей. Это гордость украинского народа. Это бойцы, снова говорю, патриоты, которые вместе со мной сражались. Я могу перечислять список, огромный список. В том числе хочу подчеркнуть моего командира, позывной Барс, национальный герой Украины. Для меня великая честь была с ним вместе сражаться. Черкеси, у вас на грудях також майореті відзнака. За що ця нагорода? Це за шахту Бутовка. Бутовка. Командування оцінило, к награді. Ми протистояли, як вам сказати, з однієї сторони був батальйон Восток, з іншої сторони батальйону Самалі. Навіть вплоть до того, що ці сепаратисти э, в... В Інтернеті признали, що одним з лучших подразделений української армії являются бойці правого сектору. Вони бояться нас. Ви кажете, що дуже рідко говорять про вас на телебаченні, але про вас особисто є ряд матеріалів на центральних телебаченнях. Можна там побачити ваше обличчя і те, як ви стоїте за. Збройним станком, скажімо так. Увага телебачення, вона вас якось підносить, це вам приємно, чи навпаки, ви б хотіли залишатися закритим? Ну, знаєте, були вимушені вже в час. Приїжджають журналісти, передаваю одно дело в студії, коли сидимо розмовляємо я можливо щось як-то так обдумую, говорю а там непосредственно, коли знаходишся на передовій говориш всю правду. Що є. То, що у тебе на душі, то ж, зараз теж саме, я теж говорю точту на душі. Ну, е треба учитывать, що це студія. Там я в своїй тарелке. А от ви, коли переглядаєте матеріали, як вважаєте в Україні е достатньо правдиво говорять про війну? Я говорю саме про українське телебачення, а не про російські новини. Е чи все ж таки є багато тем, які ще закриті? В 80% всю правду говорят о войне. 80%. Но единственное, чем недоволен, надо как-то патриотический дух больше развивать. Больше развивать. Показывать о победах, о славных героях этой войны. Их много. Можно сказать, все, кто там сражается на передовой линии, это все герои. Каждый проявляет чудеса, храбрость и мужество. Это то, что россияне там говорят, не знаю, что, это, неправда, украинские солдаты, украинская артиллерия, украинские танкисты гораздо лучше воюют, чем все эти сепаратисты, там, не знаю, россияне. Дадут возможность, будем бить их снова. До конца. Зброи достаточно? Достаточно, все достаточно. Я говорю, это снова благодарность этому народу. В первую очередь, агрессию от э, привара, народ, украинский народ. Те же волонтеры. же народ, який свою последню копейку віддавав для фронту. На ці деньги, добровольческие батальйони, вооружались. На ці деньги було содержання, форму покупалась. Тоді, що українська армія трохи починала становитися, бойовий опит приймала. добровольчі батальйони сражались. Тобто ви від самого початку бачили становлення да, української да, армії. Так, да, так, да, так, да, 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 да. Больше уваження українська армія теж вважає. Тож ці ребята всі бойові до сих пор підтримуємо контакти. зустрічаємося, Очень ради бачити друг друга живими. А чи було до вас довір'я, коли ви приїхали з Кавказу на терени України? Чому питаю? Тому що багато ж заїхало кадировців, чеченців, хоча чеченці теж діляться на дві частини: ті, які за Україну і ті, які проти. Ну але ви як представник Кавказу не відчували до себе якогось такого ставлення, не випробовували вас на початках? <рес> ну, давайте так. Коли я перший раз приїхав на передову, мені перший раз сразу сказали, що його обмотайте жовтим скотчем, щоб свої же не убили. А то, там є тоже, ви понимаете. Очень мало розказано о тих іностранцях, которые воюють вот здесь, вот. Те ж чеченці, те ж осетини, те ж дагестанці, З багатьом ми підтримуємо связи. Здесь мой товариш, близький мой друг. В Тернополе живет, раненый, 9 пуль получил, живой остался. Тоже, тоже сейчас на реабилитации. Сравнивать, у нас, говорят, в лесу не без шакала. То есть везде есть шакалы. Это наемники, которые там за гроши воюют, за деньги воюют. Здесь же именно воюют за идею, за братьев украинцев, которые на протяжении всей истории... Мы, я даже, видите, черкес меня путают с черкасом. Мы ну, всегда были братьями. Тот же мой то друг татарин, кримський татарин. Черкесе, мене цікавить таке запитання. Ви за віру сповідування, мусульманин? так. Мусульманин, да. А як вам живеться поруч з українцями, які їдять сало, які десь буває лихословлять? А ми знаємо, що мусульмани дуже критично ставляться до тих, хто, ну скажімо так, лається матюками. От як переконання сповідування, все ж таки у вас повинен бути намаз, у вас повинні бути справи вашої віри, і тут поруч люди християни також може є. Євреї, своєю вірою. не знаю, чи багато у вас таких. Ви знаєте, я везде зустрічав дуже велику толерантність со стороны української народу, жене. Взаимомужение. Я ніколи не відчував, що я представник другой нации. Мы все как братья. Ніякої різниці не було. Взаимовужением. Нет никакой дискредитації, или что-то там, чтобы меня насильно там салом кормить или что-то. Это все возможно разговоры. А ви собі окремо якось готуєте їжу? Ні, я всіми кушу. Зачем там у нас і консерви, і чи знамениті, вареники. Насе. А багато у вас в батальйоні людей інших Конечно, Ну, окрім да. християн і мусульман? Да, да, християни є, баптисти є. У мене дуже близький друг, єврей з Дніпропетровська, да? у нас навіть є француз, з Франції. У нас з Білорусі є, Дуже близький друг, мой Лев, білорус, ранені теж. Недавно вместе были на реабілітації, йому знову операцію сделали, сейчас он в Києві. Коли, наприклад, християни святкують велике свято, або у мусульман велике свято, Бог чи приєднуються в батальйоні я... хлопці? Да, да. Бог єдин. Бог єдин. Все нормально. Наші правила. Ми з взаєможенням неправильна можлива, інформація. Ми З уваженням відносимося і християнам, і людям других релігій. Тобто, проблем. Скажіть, будь ласка, що сьогодні найбільше потребує правий сектор як добровольчий батальйон? Я не хотів говорити від імені правого сектора, тому що ви зараз самі так, немножко яке внутрішні слова. Я говорю, в внутрішню політику я не вмишуюсь. Але я, я говорю про те, тільки... що потрібно: одежа, зброя, більше харчування. Що бракує сьогодні бійцям на передовій? Чи уваги суспільства? Вот тут снова я говорю, этот вопрос я не могу отвечать за себя. Если там разные подразделы, подразделы которым требуют, допустим, кому-то оптический прицел, кому-то что-то, кому-то одежда, что-то специально, спецодежда нужна, я не могу от этого говорить. Это не в моей компетенции. Допустим, я для себя, у меня все есть, что требует мне. В любой момент готов всегда стать на оборону Украины. Украина не экспансию делает, Украина защищает свои земли. Це зрозуміло. Сьогодні ви перебуваєте на теренах Західної України проходите реабілітацію. Як вас зустріли у цій частині української землі? Чи відчуваєте прихильність до вас? Що вас вразило? Ну во-первых. Я всегда мечтал попасть на Западную Украину. У меня очень много друзей, очень много боевых товарищей, которые приглашали меня домой, себе, что да, вот, когда война закончится, приедешь ко мне домой. Сейчас вот я находился в Косовском районе, в революционном центре э -э, Ростоки. Просто нет слов, чтобы выразить ту теплоту, заботу, даже э -э, знаете, как мы. Э -э, чувствуем разницу между э, территорией Западной Украины и э, Восточными областями. Здесь э, больше отношения, э, знаете, какое, ну, человеческое, вот именно что это бойцы, которые воюют. Там нет этой разницы, там или страх, или ненависть. Здесь я попал как к себе домой. Горы. Я был в музее э, партизанского движения. Э, я был в местах, э, где отстреливались ребята. Ну, мені интересно було, я був пам'ятник Шевченка, я був в е містах, где Дробыш. Мені все це показували. Я просто нет слов, щоб виразить гамму. Чи познайомилися ви на території Західної України з історією української повстанської так, армії? Просто, да, да, да. І що так, вас да. вразило, що вас здивувало? Ну, стойкость, оборону. Тобто, про цю таку ogromну імперію, скільки років. Це ж ета гордість України. Ну і на завершення нашої зустрічі, які побажання можете скласти українцям? Українцям першу очередь з святами, со всіми святами хочу поздравити. Хочу, щоб Україна процвітала. Це буде, це обов'язково буде. Україна буде процвітати, не на всі эти передрязьги. Україна свой путь. Ні, Європа не нужна, ні Росія. Україна страна, яка должна процвітати і буде процвітати. Всьому українському народу. Я желаю всіх благ, благополуччя, щастя, процвітання, а війна, победа буде за нами. Пусть, це Всьому своє. Время. Черкеси, я вам дякую за участь у передачі, і, зокрема, за те, що ви бороните рубежі, наче не своєї, а моєї країни, але в той же час. Низький уклін тим людям, які розуміють, що тільки дружба, тільки єдина спільнота зможе перемогти ворога. Велика вам подяка. Бажаю вам також миру, щастя, добра. Головне, хлопці, повертайтеся живими, щоб все у вас було добре. Дякую вам дуже. Спасібно шановні глядачі. Сьогодні у нашій студії був. Боєць правого сектору під псевдо-Черкес. Дякуємо вам за увагу. Бажаємо вам миру, добра, любові, всього найкращого. Слава Україні!